Освітній процес і виховний процес нашого ліцею направлений на те, щоб все ж таки пришвидшити перемогу. Ми вчимося, ми вдосконалюємося, ми намагаємося своїми зусиллями і дитячими вміннями і силами все, що можемо, додати для того, щоб пришвидшити перемогу, щоб покращити життя солдатам нашим на передовій, нашим землякам. Окопні свічки нехай зігріють їхні ніжки, зігріють їхні ручки, зігріють насамперед їхню душу тим, що ми про них пам'ятаємо, знаємо, ми їх любимо і цінуємо все те, що вони сьогодні докладають і за спокій і мир у нашому краї.
Ми, учні Жашківського ліцею №1, на зимових канікулах ми продовжували займатися волонтерством. Виготовляли чаї з сухофруктів, в'язали сітки та робили окопні свічки в кількості 130 штук.
Ми скручували картон під розмір банки, а потім робили світлячки для наших окопних свічок.
Далі наш технічний працівник Юрій Іванович заливав наші свічки парафіном.
Ми розвиваємось.
Ми прагнемо миру.
Україна переможе!
А я, як педагог-організатор, хочу подякувати всім діткам за те, що, незважаючи, що були канікули, дітки деякі відпочивали вдома на канікулах, а от саме ці дітки, вони от працювали плідно і виготовляли дуже важко цими малесенькими ручками було скручувати цей картон, але вони всіма силами старалися, прагнули і наближали нашу перемогу. Я націлював їх, я казав: дітки, ми робимо те, що ми маємо робити, бо зараз такий час, що ми маємо волонтерити, ми маємо робити свічки, ми маємо плести сітки, ми маємо допомагати нашим воїнам, співати українські пісні. Ми коли робили свічки, співали, надихалися, прагнули до перемоги. Хочемо, щоб швидше вона настала.
Так, окрім того, що ця свічка несе тепло фізичне, вона насамперед несе ще тепло духовне. І ще додаємо наші фруктові мікси для того, щоб зберегти здоров'я наших солдатів і додати їм енергії і зусиль для пришвидшення перемоги.
Я завжди кажу вашим батькам, дідусям, бабусям про те, що наша громада Жашківська, вона особлива. У нас дуже талановиті люди, у нас роботящі люди, у нас творчі люди. І ви своєю працею, своєю творчістю цьому є підтвердження, що гарна зміна підростає нашим батькам, дідусям, бабусям саме в тому, що потрібно працювати, ну навчимося, будемо працювати, потрібно будувати Жашківщину. Так, навчимося, підемо будувати, будемо допомогти воїнам, допоможемо. Воювати, захищати, допоможемо. Тому правду кажуть ваші наставники, ваші вчителі, яким я також дякую, що вони разом з вами, про те, що вони не цураються, не кидають вас на призволяще, що хочете там і робіть, а дійсно ведуть вас попереду і ведуть правильно. Подивитись на це, можна сказати, що ну, це ви десь купили. Але ви мені заперечите, що це ви зробили своїми руками, і оцей текст, який тут написаний, то це також від вашого, тому йде від душі. І я вам хочу передати також від солдатів, тому що певні ваші вироби, ваші подарунки передали ми солдатам. Вони вже дякували за це і вони дуже сприймають це сердечно, тому ви повинні розуміти, що які б не були мускули, які б не була зброя, а цією зброєю потрібно керувати, а керувати потрібно моралю, духом, серцем. І якщо ми це не підтримаємо, то дійсно ніяка зброя не буде стріляти і не буде перемагати. Я вам ще в черговий раз щиро вдячний. Ми потроху це складуємо. Відповідно, коли в нас хлопці або волонтери завозять на передову цю продукцію, або самі ж хлопці заїжджають там на ротацію, на відпочинок, відпустку, вони також пакують автомобілі і все це забирають. Ми також купуємо Певні пічки там, але це так, газ, це великі кошти, а оце вироблено із вторинної сировини, це якраз воно і дешеве, і в нагоді дає не менше ту користь, ту продуктивність, що і оті пічки, які ми закупаємо. Тому в черговий раз дякую, дякую, дякую вам за всіх воїнів, за всю громаду, що ви не відокремлюєтесь, що ви поряд із тим, що навчаєтесь, ще й робите отаку надважливу роботу. На вас надіємось, майбутнє за вами. Дякую вам.
Дякуємо і вам велике. Разом до перемоги. Так.